З того, які ключові події можуть трапитися саме у квітні місяці.
Нас нема того, у нас нема сього, ми скоро сядемо. Ні, не сядемо.
Чи будуть якісь гучні такі ось скандали саме в квітні?
Це карта верхівок, якогось тиску, тут емоції відбуваються, якісь дебати, щось вирішують.
Яку е, пораду дають карти нам на квітень місяць?
Навіть не казати, ми не здались, а ми вже перемогли.
Перемогли, так. Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Стелла. Пані Стелло, дуже рада бачити вас, вітаю.
Вітаю.
Сьогодні нашу розмову хотілося б присвятити квітню, він вже на порозі, вже незабаром. І давайте розпочнемо з того, які ключові події можуть трапитися саме у квітні місяці.
Так, ключові події в травні, ой, в квітні, я вже наперед біжу, в квітні для України.
В квітні.
Ой, тут, тут нарешті ми отримуємо якусь таку яскраву допомогу. Це врешті-решт буде зроблений вибір.
Мгм.
Оце, бачите, шістка пентаклів, це е, в колоді це карта допомоги, вона так і називається. А карта сонця – це щось таке велике, це таку яскраву допомогу, нарешті ми її дочекаємося. Це саме основне. Знову допомога йде, допомога, допомога. Допомога, яка призведе до перемоги.
М.
Допомога, яка так чи інше, тобто це щось, якусь ми зброю отримуємо і якісь можливості, які нас будуть уже підштовхувати до перемоги. Тобто це активація е, тих, коли ми отримуємо цю допомогу, буде активний рух там, де він стояв, отак, як би сказала. Це дуже щось таке ми велике отримуємо. Знову ж таки, партнерство. Партнерство з іноземними країнами, допомога вирішення питань. До нас хтось важливий приїде із-за кордону і щось таке привезе, якусь гучну заяву, щось таке е, скаже е, іноземець, як запрошення чи до Союзу, чи що. Так, ми дуже добрі новини отримуємо від якоїсь іншої країни стосовно е, війни, е, стосовно війни, стосовно закінчення війни. Але це буде нам, як, а як це Україна сприйме? Ну, Україні трошки це не сподобається, але як щось ми візьмемо до уваги. Тобто, ну, головне, що ми отримаємо якусь дуже серйозну, потужну допомогу. Це той момент, коли всі зневірювали, сказали, ну все, у нас там осталося е, тих снарядів для П П О чи ракет для П П О зовсім уже трошечки, у нас нема того, у нас нема сього, ми скоро сядемо. Ні, не сядемо. Навпаки, у нас в квітні, в квітні буде неймовірна допомога по сонцю, це ну, максимальний успіх, максимально, що можна зробити і отримати. Це головне.
Мгм. Ну, знаєте, так, за описом нагадує, що е, Америка таки наважиться передати, бо якраз от буквально сьогодні читала а, статтю висловлювання спікера Конгресу, і він там говорив якраз, що десь на початку квітня вони мають вже перейти до цього.
Угу. Бачите? Угу. Америка. Я питаю, чи від Америки отримуємо король пентаклів, туз пентаклів, і врешті-решт ми отримуємо.
Так.
Жезли, так, це активація, активація, включення ресурсів, можливостей.
Угу.
А головне, це йде допомога зброєю. Зброю, гроші грошима, але йде зброя в великих об'ємах в Україну.
А, щодо ситуації на фронті, наскільки вона буде стабільною у квітні? Чи не буде великих втрат або навпаки, чи, можливо, буде якась перемога та відвоювання якоїсь території?
Так, чого нам очікувати в квітні на полі бою? Бачите, знову показано, що ну, ресурсність. Дуже багато пентаклів іде, це е, розмови про перемогу, е, про, про ресурси, про, про зброю, якої дуже багато. Я не можу сказати, що квітень увінчається якимись е, такими здобутками, але якщо ми тут бачимо дуже багато пентаклів, все ж таки, можливо, якісь території, невеликі, можливо, вони все ж таки будуть, ну, чи буде звільнено територію, але показують так, король мечів, тобто є чим добитися якогось результату активними діями за що того, що є зброя. Конкретно запитаю, чи звільниться хоч якась територія? Ну да, да, якась територія в квітні звільниться, вона, можливо, не буде такою великою, але на квітень місяць для наших З С У непогані карти падають, дуже непогані. Давайте так, загальний якби емоційний стан воїнів.
Так.
Ну, вони відчувають, що, <laughs> дивіться, радощі є за того, що оцей застійний процес, четвірка мечів, це коли не рухається. Щось здвинулося з місця завдяки пентаклям, завдяки зброї, щось зрушилось з місця. Тут трошечки навіть дух підніметься бойовий.
М.
А втрати? І втрати будуть. Запитала втрати, втрати теж будуть. Бачите, коли ми дивилися загальний бойовий дух, от що буде відбуватися, показали пентаклі, пентаклі, можливості, рух.
На жаль, так.
Питаю втрати, і втрати теж будуть. Є луна, є десятка мечів, є десятка жезлів, це коли, ну це тут таке, знаєте, розуміння, що без цього на війні ну ніяк.
Мгм.
Тобто це, можливо, якісь руйнації, людські жертви, на жаль, це війна і по-інакшому тут не може бути, на жаль.
На жаль, так. Щодо більш таких тилових областей, чи готує ворог провокації на квітень, або ж навпаки, чи може бути, що зменшиться кількість обстрілів мирних міст України в квітні?
Так, обстріли на квітень, які вони будуть? Чи зменшаться вони? Ні, ні, вони не зменшаться. Тобто тут диявол прийшов і каже, що ну, а чому ми маємо зменшити інтенсивність? У них своя задача стоїть. Ні. Я не можу сказати, що, знаєте, це прям, ну, вони посиляться, вони не посиляться, але обстріли в квітні будуть. Тобто, то, знаєте, якщо порівнювати, не можна сказати, що в квітні обстрілів буде більше, чи вони будуть якісь дуже інтенсивні. Вони будуть такі самі. Тобто обстріли будуть, тут однозначно, це у них стоїть як задача номер один. Обстрілювати, пригнічувати, задавлювати, для того, щоб у людей був страх і щоб ми вже починали совати ногами і вимагати закінчення війни. Тобто тут нічого не міняється. Обстріли не будуть інтенсивніші, але вони будуть.
Угу. Будуть, на жаль, так. Тому закликаємо бути максимально обережними, так, дослухатися до повітряних тривог, проходити в укриття, аби зберегти власне життя.
Будуть. Квітень ще будуть, да.
Ну і давайте подивимося стосовно мобілізації, як сам цей процес в Україні буде проходити у квітні, чи чекати нам все ж таки ухвалення того законопроекту, який досі не можуть ухвалити, ну і загалом реакцію людей на мобілізацію.
Угу. Так. Ага. Чи буде ухвалено закон про мобілізацію у квітні? Ну, да, це, це, це можливо, сам кінець. Тут уже третя декада.
Угу.
На кінець квітня, уже нарешті, початок травня, плюс-мінус, уже ухвалять. Ухвалено буде. Так, тепер реакція людей, українців на цей закон, тобто наскільки він буде. Ну, що я вам скажу? Це війна, війна не може нікому подобатися, але тут є момент, коли все ж таки є якесь розуміння, як це буде відбуватися. Двійка пентаклів – це коли є якийсь чи вибір, чи якась альтернатива. Як це буде відбуватися? Ну, тут будуть запропоновані якісь заохочувальні все-таки моменти, розумієте? Так, звісно, якось вони це під, ну, підпруть до законодавчо, тобто буде момент і покарання, відповідальність якась буде. І тут більше коли оплата, рекрутинг, от розумієте?
Угу.
Тобто це заохочування грошима все ж таки буде. Я не бачу тут якесь насильництво, от ні, тут не насильництво, тут навпаки якесь бажання домовитися. Звісно, це війна, ну, я вам так скажу, як би зараз люди не віднеслись до моїх слів, тобто На війну не може бути так, що от я хочу йти на війну, тому що війна – це пов'язана з тим, що ти йдеш убивати і ти сам можеш загинути.
Так.
Є розуміння того, що це треба робити, тому що як, ну, як я, не я, то хто.
Безумовно.
Але це не може бути прям, знаєте, таким прям щастям, такою прям радістю навіть за гроші, тому що це загрожує життю, кожна людина хоче жити. Я не можу сказати, що цей закон прям зустрінуть з такими оплесками, будуть всі щасливі. Ні, але там все ж таки будуть прибрані якісь такі ненормативні, непопулярні оці моменти.
Положення, ага.
Так, трошки вони будуть скасовані, буде щось інше. Ну, але це, це таке, знаєте, якщо людина зіткнеться з тим, що вона йде на війну, тобто тут не буде такого, знаєте, якоїсь агресії. Це буде таке, коли людина зможе якось вирішити і прийняти рішення, ну не то, щоб самостійно. Тут буде винагорода, розумієте, буде винагорода. Хоча будь-яка мобілізація, вона не може бути святом для людей. Ну це не може бути сприйнято прям з радістю. Отак.
Та, безумовно, так. Давайте ще поговоримо і подивимося, зокрема, про корупційні скандали, викриття. Е, чи будуть якісь гучні такі ось скандали саме в квітні?
В квітні корупційні скандали, чи будуть якісь іще гучні викриття? Почуємо, чи ми щось. Я не можу сказати, що буде щось гучне. Тут так, можливо, просто ми це не, ну, це нам не скажуть. Те, що якась крадіжка відбудеться, однозначно. Тобто те, що є, це є. Повішений, може, це просто якби не випливе зовні. Тут я не бачу оголосу якогось, оголосу.
Угу.
Це будуть знати, але якісь невеликі круги. Тобто не, тут мені сьогодні, зараз не показують, що якесь таке гучне викриття прям відбудеться в квітні. Ні. Хоча карти показують, але крадіжки відбуваються.
На жаль, на жаль.
Так, так.
А, ну і стосовно перестановок, пам'ятаємо, наскільки активним була, активною була зима в цьому плані, коли військове керівництво дуже активно змінювали.
Угу.
В квітні чи чекати, можливо, якихось змін в уряді або ж в парламенті?
Можливо. Можливо. Да. Хтось піде. Ну, тут є таке, коли, ну, тут ідуть спершу якісь розмови, з'ясування, коли є незгода. От, це карта верхівок якогось тиску, тут емоції відбуваються, якісь дебати, щось вирішують, і врешті-решт відбудеться зміни. Колесо фортуни, тобто це повторення ситуації, а вісім кубків – це хтось піде. А карта зірка – це відома людина, тобто яка на слуху, тобто її знають, вона, можливо, щось розказує, показує, тобто якісь перестановки в квітні іще будуть.
Угу.
Причому, ну, такі замітні чимось, ну, це якісь високопосадовці будуть замінено, так будуть, в квітні так, відбудеться.
Угу.
Знаєте, ще розуміємо, що дуже активно зараз росіяни активізуються на інформаційному просторі, і вже вони неодноразово вкидували таку інформацію, і там через західних своїх партнерів, ну, час від часу випливає інформація про те, що а навесні нібито Володимира Зеленського можуть визнати нелегітимним президентом, бо не проводяться вибори.
Угу.
І ось загалом, чи спливе така проблема?
Угу.
Чи будуть спроби росіян знову ж таки посягати на власне легітимність президента України?
Однозначно. Це спонсовані дії, карта вкладання грошей. А ось вам карта Луни. Карта Луна – це є місяць, це є страх, ілюзії і саме велика карта, яка показує обман. Обман – це дії, які будуть направлені от, е, саме на якесь військове керівництво. І не тільки там, ну, легітимність Зеленського, тут і ще проти когось вони будуть е, давити, тут багато особ. Чи будуть? Так, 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 вся інформація, тут дуже багато емоцій, на це направлено, ну прям таки, це, знаєте, ціле військо, яке працює на оцю інформативну, на цьому інформативному полі бою, я б сказала так, яке керується і управляється. Але шістка кубків каже, нічого нового. Каже, ви ще будете чути таке, що й на голову не натягнете. Так, звісно, звісно, будуть вкидувати і розказувати, і, і звинувачувати, звісно, це однозначно.
Угу.
Ну, місяць прийшов, карта Луни, це і є брехня, однозначно.
Так. Ну от мені здається, що це все робиться в рамках отого проєкту, який ми з вами обговорювали неодноразово, Майдан три. Е, можливо, так само розхитують ситуацію, намагаються, щоб спонукати українців там виходити на вулиці проти влади і вимагати якихось мирних переговорів.
Угу.
Як це загалом впливає на моральний стан українців, на українське суспільство?
Угу. І ПСО, як впливає? Дуже впливає, дуже. На жаль, у нас люди не можуть, так знаєте, сіяти через таке, да, ну не можуть, ну не можуть.
От.
Це на декотрих впливає буквально вбивчо. Бачите, карта смерті. Оце депресивний стан, коли люди, час, коли лється інформація, коли її наскільки багато, що дійсно аж захлинаються. Ну, карта е, туз кубків – це така карта емоційна, багато емоцій, багато всього, їх дійсно дуже багато. І на, на людей дійсно це, ну, негативно впливає. Дуже багато людей у нас буквально впадають в депресивний стан від цієї інформації, тому що Ну, тому що, ну, дійсно, війна, то вона ж уже і затягнулася, і, і люди втомлені, і немає, ніхто, ну, не бачить майбутнього.
Так.
А коли кажуть, що і там буде захоплено, і там буде, і там розбомблять, і, і там вкрали, ну, це дійсно розпач, і дійсно люди, ну, в такому в панічному стані це дійсно має вплив, на жаль. Ну, тут треба бути міцними горішками. Я завжди повертаюсь до того моменту, коли казали «Київ за три дня», і коли нам ніхто не допомагав майже півроку, весь світ склав в руки і чекав, і спостерігав, так?
Мгм.
А Україна самотужки вигрібалася з такої навали.
Так.
Пам'ятаєте, що було на початку війни?
Звичайно.
Але ж вигребли. Ось коли я теж чую такі вкиди, оцю таку інформацію жахливу, теж ж так думаю, що хто його знає, так?
Мгм.
На війну ми теж казали, та цього ніколи не буде, так, а воно відбулося. Тому не знаєш, де воно правда, де вона брехня, і, звісно, люди так реагують. От. Але у мене є таке, знаєте, протияддя, коли е, оглядаюсь назад і дивлюсь, та таке вже було, вже розказували. А ну бач, не виходить же ж Київ за три дня. Як би не казали, що друга армія в світі, ну чого вона топчеться на одному місці? Ну чого вона топчеться? Чого нема прориву? Чого ж ніяк не захоплюють, так? Значить, не мають сили. Значить, все ж таки у нас є ще ресурс якийсь, є якісь ще можливості. Тобто також зовсім зневірятися, як оце мені карти показують, ну це ну, ну, просто душа в траурі, коли ну, це ну, нема на що сподіватися. Оце кінець всьому, що, що має бути. Оце зневіра, депресія, розчарування карти. То так, так, люди дійсно так реагують, що я не рекомендую робити. Так не треба. Всесвіт треба відправляти навпаки позитив і впевненість. І взагалі казати так, як буцімто, е, начебто вже це відбулося.
Сто відсотків, так.
Ми перемогли, ми встояли,
Мгм. Ми перемогли, так.
без частки не. Навіть не казати ми не здались, а ми вже перемогли.
Перемогли, так.
Да, казати так, як начебто це вже відбулося, сталося. Отак стверджувати, ну, впевнено, і тоді ж буде, тоді у нас буде все добре.
Сто відсотків. Насамкінець, яку, е, пораду дають карти нам на квітень місяць?
Та, здається, вам, я вам вже її дала.
<chuckles>
Просто не реагувати на оці ІПСО, а нам вони будуть так, ну, пораду дай.
Так.
Карта помірності. Подивіться, як вона чудово відповідає.
Мгм.
Помірність. Ось ангел е, каже тут, ем, помірність – це таке, це карта аркан, це вкладає в себе так багато інформації. Тобто, не біжи поперед батька е, в пекло, не біжіть поперед поїзда, все відбудеться саме в той час, коли е, потрібно. Не хвилюйтеся, все буде добре, помірність, тут янгол, заспокойся.
Треба.
Це, знаєте, е, От ці події зараз мені нагадують е, жіночу вагітність. Коли жінка вагітна, всі знають, що дитина народиться, так? Тобто всі це знають. Ось через дев'ять місяців, саме в певне, певний цей час це буде. Але е, намагаються менше про це розмовляти, не купувати наперед там якісь речі для малюка, так, нічого там, ну, не думати про імена, ну, такі ці забобони. Тобто, знаєте, як кажуть, щастя любить тишу, так оце ця помірність. Тобто, людоньки, заспокойтеся, вгамуйтеся, всьому свій час. Україна проходить величезну трансформацію, українська земля очищується, і навіть якщо обертатися і дивитися на ті події, які от відбуваються в світі, як реагує Америка, як реагують країни Заходу, ну, це особисто моя думка, не знаю, має вона якийсь вплив, не має, але я точно знаю, що Україні не дозволять здатися, і всі землі будуть повернуті. Так, можливо, це зараз виглядає неймовірно і якесь, знаєте, чи буде воно таке, чи не буде, хтось зараз напише, та всі, все землі вже продані, вже все домовлено, а ти там розпотякуєш. Побачите, землі будуть повернуто, просто наберіться терпіння. Оце вам є рекомендація по помірності. Відсіюйте зерна від плевел, розумійте, де брехня, де ІПСО, а де правда. Не накручуйте собі. Помірність каже, заспокойтеся, все буде добре.
Нехай так і буде. Пані Стелло, я дуже вам вдячна за такий прогноз. Сподіваюся, що усі, особливо найпозитивніші передбачення, обов'язково здійсняться. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була таролог Стелла. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися і на наш канал також, ставити лайки і писати коментарі. Ну а ми ж поки говоримо, бережіть себе і до зустрічі. Побачимось.
До побачення.